Я з великою приємністю вручив сьогодні Віталію Станіславовичу нашу найвищу нагороду, золоту медаль Григорій Сковорода, яка присуджується за рішенням Президії Національної академії педагогічних наук України за видатні досягнення, внесок в розвиток освіти, педагогічної науки, в розвиток, підтримку дітей, вчителів, освітян. І Віталія Станіславовича я знаю давно. Особливо близько ми співпрацювали, коли я був міністром, Віталій Станіславович першим заступником міністра освіти і науки. Нам вдалося тоді багато зробити і щодо комп'ютеризації, і щодо шкільного автобуса, і щодо підручникотворення. В цьому ми мали велику підтримку тоді прем'єр-міністра України Віктора Федоровича Януковича.
Сьогодні майбутнє закладається сьогодні. Україна перебуває в конкурентному середовищі з іншими країнами світу. І від того, яка буде освіта сьогодні, залежить, якою буде Україна завтра, чи буде вона конкурентно спроможна. І тому кожен на своєму місці, хто справді любить освіту, любить Україну, любить свою малу батьківщину, повинен про це пам'ятати і чим може допомагати освітянам. Я не все можу, але що можу, те роблю.